У нас задача або щось підірвати, або замінувати перед, пози... перед нашими позиціями.
Таку головну тезу про специфіку своєї роботи розповів мені військовий Андрій Греськів на позивний Хотабич.
Щоб не було прориву техніки, прориву піхоти, ну, щоб забезпечити безпеку нашу.
Чоловік родом із Борщівщини вступив до лав Зе Се У ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. З часом був демобілізований. Вже під час повномасштабної війни земляк повернувся на фронт.
Я, мені зразу в ті дні одразу позвонив мій командир роти і спитався, чи я буду, ну, не спитався, чи я буду вертатися. Спитався, чи тримати місце, тому що набирають мобілізованих, забивають штат в роті. Чи тримати місце. Я сказав, що так, що я порішаю бистренько оперативну справу і повернуся.
Спершу Андрій був на Київщині, потім разом із побратимами відправився на Донеччину і вже майже два роки перебуває тут. Пригадує, перші місяці на фронті були дуже важкими.
Тут дуже, дуже гаряче було. Тут дуже динамічні бої, динамічний розвиток подій був. Тобто там наступи, вони десь проривалися на якісь лінії, ми виїжджали, мінували. Там наші йшли, штурмували, ми так само виїжджали, мінували. Бувало таке, що по три-чотири виїзди було за, за добу. Було таке, що ми жили там повністю.
Андрій пригадує ситуацію, коли ворог під час бою намагався взяти їхню групу у кільце.
Дядько хвилюється, дядько то. Дядько говорить, війна, що?
Військовий говорить, тоді він зрозумів, що шанси вижити дуже малі, але дивом вдалося врятуватись.
Такого серйозному це міномет вісімдесят другому вісімдесят. Тобто нас потихеньку зганяли всіх до кубки, і ну, тоді ще був мій такий побратим, він вже звільнився по здоров'ю, Сергій. І ми туди зрозуміли, що то вже все. Ну, що нас не випустять, ну, потенційно ми вже двісті. Що ми туди прийняли рішення пробувати виходити на автомобілі, тому що так як ми зрозуміли, що автомобіль нас, нас не помітили, як ми заїжджали, там пилюка дуже стояла. І ну, тоді ми чудом вийшли.
Військовий розповідає, зараз місцеве населення Донеччини стало більш проукраїнським у порівнянні із дві тисячі п'ятнадцятим роком.
Старше покоління, мабуть, ще воно там чекає Росію, оці пенсіонери. Але люди дуже змінилися. Люди переходять на українську мову. Люди стали більш якісь добріші, привітливіші до нас. Нас сусіди, я не знаю, ну, допомагають повністю. Так само, як ми, ми їм допомагаємо там, тими, тими самими продуктами, чи там когось кудись завести.
Від першого шлюбу в Андрія є двоє дітей.
То, то татуювання моїх дітей.
На їхню честь Андрій зробив на лівій руці татуювання.
То Яна старша і Єва молодша, так. Це татуювання моїх двох донечок коханих.
Зараз на захисника у тилу чекає кохана Юлія. З нею Андрій познайомився випадково, але чоловік запевняє, відразу зрозумів, що це саме та людина, з якою буде комфортно.
Майже кожного дня на зв'язку, по можливості, тому що, ну, дружина в мене то Золота дівчинка, тому що вона мене прекрасно розуміє, мабуть, як ніхто, бо вона з Маріуполя, з міста, яке з чотирнадцятого року є прифронтовим. Вона чудово знає, що таке війна, що таке вибухи.
Андрій перш за все надіється якнайшвидше повернутися до коханої дружини та проживати із нею мирні будні.
Вона, не дивлячись на те, що вона
У перемогу України вірить, але для її наближення, говорить, потрібно усім українцям бути об'єднаними, як тоді, у лютому дві тисячі двадцять другого.
з Яремою крутиться, блядь.